Привіт! Будемо знімати нове відео. Як ви бачите, я дивився моє відео. <laughs> Своє відео. Ну, я давно вже не знімав. Я не плакав, бо, бо, бо Даруся мені не давала мій телефон. Ото злюка. Я, я, я їй потім ото що, і пранки буду робити. А давай я потім м, буду е, це її пранкувати, пранки їй робити. Буде круто. Добре, а зараз ми знімемо про один раз про цей. Про одне відео. Давайте, все, починаємо знімати. Е, ну, е, давайте м, пишіть, хто краще. Майнкрафт чи Roblox. Мені здається, що краще то Roblox, бо в ньому багато відеоігр. Та й можна, е, та й цей. м, е, пишіть е, ігри, які мені треба ем, пограти, та й цей. Ну добре, давайте починати. От. Ноутбук. Ставимо телефона. Зараз я зайду в Roblox. Як ви бачите, в мене на другий раз ми п- проіграємо цей, е, цей, е, в- я в цю гру буду грати зараз. Хто її грав, е, то м- можете вже поіграти зі мною. А. Во, во, тут можна, типа, диви, я, е, я можу, типа, отако, я можу отако ро- робити і, типа, переміщати ці предмети. І можна, я, я лі- люблю на них їхати. Ой. Я, і тут можна кидатись дуже сильно. Я, тобі- я вам покажу. Я знайду якогось такого е, е, нега, е, га- е, негарного, бо всі гарні, вони погані, бо на них, бо в в них можна е, цей утримати дуже е, погано. Ех. Чого цього? Ой, наприклад, оцей. Ну, я так само виглядаю. О, у цього. Ой, як я його отако до стіни та й поїхав. Зараз його в повітрі попробую. Ай, він поїхав від мене. А, на мене.